Топ-3 голівудських зірок з українським корінням. Розпочнемо із дівчини Бонда, яку можна побачити у «Квант милосердя» Ольга Куриленко. Народилася і до 13 років жила у Бердянську, потім опинилася у Франції, де вийшла заміж за місцевого фотографа і змінила громадянство. Крім Бонда, Оля снялася із Томом Крузом у фільмі «Облівіон», у блокбастері від Марвел «Чорна вдова» і ще у багатьох інших фільмах. Наступна головна героїня телесеріалу «Мотель Бейтсів», актриса кіно, театру та телебачення, донька українського мігранта Віра Фарміга. Все своє дитинство провела в українсько-американському оточенні, навчалася в українській греко-католицькій школі в Нью-Йорку. Свій акторський шлях розпочала із Бродвею, а потім почала з'являтися на теле та кіноекранах. Завершує зірка секретних матеріалів і ще ряду кіноробіт Девід Духовний. Народився актор у Нью-Йорку, адже його батько нащадок іммігрантів з України, які виїхали до США з Києва, рятуючись від єврейських погромів у часи громадянської війни. Довгий час Девід вважав, що він не українець, але коли він у цьому розібрався, то швиденько повідомив про це у своєму твіттері.